Ай, го по 5. Трохи є щось. Ну, 500 голди тут приємно. 3 дні прямо ще, ну, срібло не таке, а це приємно. Ну, поки обвіси йдуть замість танків. І ще маю ФЦ. Голди я трохи. Що мені на стилі так пішло, ля? Ага, один день прямо по 250. О, оце приємно. Щось там їде. Яга є. І голди трохи насипало. О, бляха, знов стиль. Пьонзе, пьонзе, кьонзе, пьонзе. Давайте вже танки, не стилі, ну. О, спрацювала магія. БЗТ-70. Є. О, кьонзе пьонзе. Ля, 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 насипало. Стиль. Тьфу ти. Трохи прямо є, тут стилі сипало. І насипало трохи голди. Я тут пішло в голду. Тупо під лінієчку. Плюс голда. Все, коробок більше нема. В результаті що ми маємо? ПЗТ випав і яга випала. Аж 7 стилів. Це вам. Всім дякую за увагу. <laughs> До побачення.